Як м'яко та в ігровій формі поговорити з дитиною про те, що її турбує? Щоб допомогти дитині вивільнити негативні емоції та розповісти про свої страхи в ігровій формі, батьки можуть використовувати засоби арт-терапії. Що таке арт-терапія? Арт-терапія або лікування мистецтвом – це порівняно новий і популярний засіб психотерапії, який в доступній формі допомагає піклуватись про емоційне самопочуття і психологічне здоров'я як дорослим, так і дітям. Казкотерапія – це один із видів арт-терапії. Тут ми розповімо і продемонструємо, як за допомогою казок можна говорити з дитиною про її страхи та емоції. Крок перший. Підготовка інструментів. Почнемо з матеріалів, які допоможуть дитині візуалізувати її казку. Дитині знадобляться кольорові олівці і фломастери, білий і кольоровий папір, ножиці та клей для аплікації, пластилін, іграшки або будь-які інші кольорові елементи різних форм і розмірів. А для себе знайдіть папір і ручку, щоб записати вигадану дитиною казку. Це важливо. Крок другий. Підготовка тіла. Налаштуйтесь на творчий процес завдяки простим тілесним практикам. Зробіть разом з дитиною 5 коротких вправ, щоб розслабити тіло і створити настрій для гри. Виконуйте кожну вправу щонайменше 15-20 секунд. Вправа номер 1. Суглоби. Почніть з обертів головою, а потім повільно рухайтесь вниз. Рухайте плечима, зап'ястями, тазом, колінами і наостанок розрухайте стопи. Вправа номер 2. Струшування. Легенько пострибайте разом з дитиною, трясучи руками і гучно видихаючи. Вправа номер 3. Потягусі. Потягніться в різні сторони головою, руками і ногами, так, ніби після сну або довгого сидіння. Можете зробити це стоячи або лежачи на підлозі, або і так, і так. Вправа номер 4. Дихання. Зробіть короткий вдих носом і повільний видих через рот. Повторіть щонайменше тричі.
Вправа номер 5. Обійми. Обхопіть себе руками за плечі, склавши руки навхрест. Допоможіть і дитині так себе обхопити. Погладьте себе по плечах і по руках. Потім погладьте себе по грудях і по животу. Хай дитина повторює за вами. А опісля міцно обійміть дитину. Чудово! Ви готові до наступного етапу. Крок третій. Створюємо казку. Дотримуйтесь інструкції і дозвольте народитись новому казковому світу, завдяки якому ви краще зрозумієте свою дитину. Перше. Вигадуємо головного героя або героїню. Дайте йому чи їй ім'я. Він або вона має володіти як сильними, так і слабкими якостями. До прикладу, як могутній чарівник Гаррі Поттер, який був лише маленьким хлопчиком в окулярах. Разом з дитиною назвіть та візуалізуйте риси обраного героя чи героїні. Наприклад, намалюйте. Вигадайте для нього неї друзів і подруг, щоб вони могли боротись із антагоністом. Друге. Визначте головного суперника чи суперницю. Візуалізуйте його, дайте йому ім'я, обговоріть риси його характеру або його сили. Попросіть дитину розповісти, яким чином лиходій чи лиходійка заважає виконати поставлене перед героєм чи героїнею завдання. Третє. Вигадайте місце дії казки. Найкраще, щоб воно було в далекому минулому або вигаданому просторі. Це забезпечить дитині максимальне дистанціювання від реальної ситуації, яка є чи була травматичною для неї. Місце може бути, наприклад, замок чарівників Гоґвортс чи якась невідома планета на краю галактики. Четверте. Придумайте проблему чи виклик для героя чи героїні. Хай дитина запропонує проблему чи ситуацію, в яку потрапляє її герой чи героїня. Наприклад, подолати злу королеву, врятувати когось, знайти чудозілля чи будь-яке інше завдання. Придумайте разом план дій. Що має зробити герой або героїня, аби подолати цей виклик? Дайте дитині можливість самій вигадувати, але допомагайте, якщо їй буде складно. П'яте. Вигадайте спосіб боротьби героя чи героїні зі своїм суперником чи суперницею. Для цього спробуйте використати всі його чи її сильні та слабкі риси, а також додаткову допомогу від друзів і подруг чи інших добрих сил. Шосте. Вигадайте максимально щасливий і справедливий фінал казки, де добро переможе зло.
Допоможіть дитині та її герою чи героїні подолати усі перешкоди завдяки своїм вмінням та хоробрості, а також з допомогою його чи її друзів. Зверніть увагу, що фінал дуже важливий. Його завдання полягає в тому, аби дати дитині можливість відчути себе в безпеці, а також дати їй відчуття полегшення і перемоги над чимось поганим. Вітаємо! Ви створили свою першу казку. Сподіваємось, що зміст казки та її сюжет допоможуть вам розпізнати емоційні переживання дитини. Нехай казка допоможе вам і вашій дитині знайти світло та спокій навіть в найтемніші часи.